Фармадол. Забудь про головний біль.
Морські черепахи вже жили на землі за часів динозаврів, а це понад сто п'ятдесят мільйонів років тому. Ці рептилії можуть дихати поза водою, населяють тропічні та субтропічні океанські води по всьому світу. Черепахи ростуть упродовж усього свого життя, а ось вік черепахи можна визначити за кількістю кілець на її панцирі. Морські черепахи володіють неабиякими здібностями в навігації. Вони здатні безпомилково повернутися на місце свого народження після багатьох років, щоб зробити кладку, та часто задля цього довго подорожують. Також шкіряста черепаха може подолати тисячі кілометрів тільки заради того, аби відкласти свої яйця в потрібному місці. Стать черепахи залежить від температури яєць під час їхнього розвитку. Якщо температура нижче двадцяти семи градусів за Цельсієм, то вилупиться самець. Якщо вище тридцяти, малюки будуть самками. Вони можуть відкладати до двохсот п'ятдесяти яєць в одному гнізді, а інкубаційний період триває до шести місяців. Сьогодні у світі відомо сім видів морських черепах, і шість з них під загрозою зникнення. Морські черепахи незграбні на суші, але витончено ковзають у воді за допомогою ластоподібних передніх кінцівок та оптічного панцира. Морські черепахи в період активності часто спливають на поверхню, щоб подихати, а при зниженому метаболізмі під час відпочинку деякі види можуть залишатися під водою кілька годин. Черепах вважають дуже повільними створіннями, але це не завжди справедливо, адже види, які живуть у воді, здатні розганятися до тридцяти п'яти кілометрів на годину. Швидкість черепах залежить від різних умов, наприклад, розмірів тіла чи навіть погоди. Чим холодніше, тим черепахи будуть повільнішими. Зараз черепахам живеться не солодко. Попри своє довголіття, вони на межі вимирання через ворогів і людський вплив. І до репродуктивного віку з тисячі яєць доживають лише два. Проте з деякими людьми черепахи добре контактують, а дехто заводить собі їх як домашніх тварин. Так, існують такі черепахи, які поводять себе як собаки зі своїми господарями. Ось ця черепашка зустрічає свого господаря з роботи, грається з ним, спить у ліжку та постійно вимагає уваги.
Привіт, мої любі! Я Костя Грубич. Працюю для вас. Наше місце зустрічі – прямий ефір на телеканалі ТЕТ з сьомої до десятої у будні, з восьмої до десятої у вихідні. А ще дивіться онлайн-трансляцію на нашому YouTube-каналі.